Третє-четверте століття нашої ери стали періодом масштабних варварських нападів на землі Римської імперії. Прологом цих подій стали Маркоманські війни 166-180 років. Тоді вперше з часів навали кімврів і тевтонів германці і їхні союзники дійшли аж до Італії. З середини першого століття нашої ери на римсько-германському кордоні панувало відносне затишшя. Лише інколи окремі германські племена нападали на римське прикордоння з ціллю грабунку. Римські імператори почали вважати, що германці вже не є загрозою для імперії. Тому у другому столітті війська, які стояли на Рейні і Верхньому Дунаї, починають перекидати у східну частину імперії, де в той час ішли запеклі війни з могутнім Парфянським царством. На початку правління імператора Марка Аврелія у 162 році Парфія напала на Римську імперію. Детально про цю війну я вже розповідав у відео про Марка Аврелія, посилання в описі. Якщо коротко, то на початку цієї війни парфяни розбили римські війська і захопили Сирію. Імператор був змушений перекинути більшість військ з Рейну і Дунаю на схід проти парфян. Цим ослабленням римської оборони й скористалися варвари. Маркоманські війни почалися як суто грабіжницька акція германських племен лангобардів. У другому столітті вони жили на берегах Ельби в районі сучасної Чехії. У 166 році їхні племена здійснили великий грабіжницький набіг на Паннонію. Цю атаку успішно відбили війська Першого римського легіону. Після цього римський намісник Паннонії Марк Яллій Бас почав переговори з вождями лангобардів. Посередником був король могутнього племені маркоманів Балломар. Ці переговори завершилися укладенням дуже хиткого перемир'я. У 167 році інше германське плем'я вандалів, яке у той час мешкало на землях сучасної Польщі, у союзі з сарматським племенем язигів напало на римську провінцію Дакія. Римські війська були розбиті, а намісник провінції убитий. Саме у цей час Римську імперію охопила епідемія так званої Антонінової чуми. Вона забрала життя 10 мільйонів людей. Хвороба підірвала боєздатність армії та паралізувала торгівлю і економіку. Через це Марк Аврелій не зміг зразу протидіяти набігам варварів. Лише у 168 році на чолі війська він прибув у Дакію, але згодом через новий спалах епідемії повернувся назад у Рим. Керувати військом він доручив відомому полководцю Марку Клавдію Фронтону. Цей воєначальник багато років служив на Рейні і відзначився у війні з Парфією. У його розпорядженні було 50 тисяч бійців. У 169 році племена вандалів, квадів і язигів вторглися у Дакію. У запеклій битві римське військо було знищене, а Фронтон убитий.
Наслідки цієї військової катастрофи були далекосяжними. Дізнавшись про розгром римлян, ціла низка германських, сарматських і навіть слов'янських племен атакувала римський кордон. У варварів зник страх перед римською армією, вони побачили, що її можна бити і перемагати. Дакійське плем'я костобоків у 170 році разом з сарматами форсувало Дунай і розбило римські війська. Варвари дійшли аж до Афін. Ситуація була настільки критичною, що римський намісник Корнелій Клеменс попросив допомоги в інших ворогів Риму – вандалів. Вандали розбили костобоків і вигнали їх за Дунай, проте самі почали грабувати римські землі. Тим часом король маркоманів Балломар вирішив не просто пограбувати римські землі, а й захопити їх собі. Він зібрав велику коаліцію германських племен для того, щоб вигнати римлян з верхнього Дунаю. Далі планувалося заселити всі ці землі германськими племенами. Імператор Марк Аврелій відправив значні сили проти вандалів, квадів, костобоків і сарматів. Але, дізнавшись про зосередження військ Балломара, повів велику армію у Паннонію. Римський імператор вирішив першим завдати удар по ворогу і таким чином попередити германське вторгнення. Навесні 170 року вексиляції п'яти римських легіонів на чолі з легатом Марком Макрінієм Авітом Катенієм Віндексом форсували Дунай і вторглися у германські землі. Чисельність цього війська оцінюється істориками у 20 тисяч бійців. Сам Віндекс уже мав досвід боїв з германцями, адже у 166 році брав участь у відбитті набігу лангобардів на Паннонію. Взагалі щодо маркоманських воєн збереглося дуже мало письмових джерел. Тому бойові дії 170 року відомі лише уривками. Відомо лише з слів історика Діона Касія, що германці повністю знищили римське військо і вбили римського командувача. Після розгрому Віндекса маркомани і їхні союзники прорвали римський кордон і швидко зайняли Норік і майже всю Паннонію. Втрати римських військ були величезними, і Марку Аврелію довелося з боями відступати. Германці дійшли аж до Італії і взяли в облогу римське місто Аквілея на березі Адріатичного моря. Знову ж таки, через брак письмових джерел одні історики датують облогу Аквілеї 170 роком, а інші 168 або 169. У будь-якому випадку вперше за 3 століття ворог дістався Італії. Марк Аврелій не впав духом. Він зібрав в Італію всі боєздатні частини. Щоб отримати кошти на кампанію, він почав продавати власне імператорське майно. Також було укладено мир з вандалами, квадами і язигами, яким було виплачено великі грошові суми. Нарешті у 171 році біля стін Аквілеї римляни розбили германців. До кінця року варвари були відкинуті за Дунай. У цих боях Марк Аврелій проявив себе як видатний полководець. Добре себе показали його воєначальники Клавдій Помпеян, Пертінакс і Дідій Юліан. У 172 році Марк Аврелій разом із своїм сином Коммодом перейшов Дунай і вторгся у землі маркоманів.
Варвари були розбиті й визнали себе залежними від Риму. Імператор прийняв титул германського. У 173-174 роках імператор вів бойові дії проти квадів і зміг їх перемогти. У 175 році Марк Аврелій розбив язигів і дійшов аж до ріки Тиса. Він планував створити нові римські провінції Маркоманію і Сарматію. Проте у цей час на сході підняв повстання полководець Авідій Касій. Він оголосив себе імператором і тому нависла загроза громадянської війни. Марк Аврелій був змушений укласти мир з варварами і рушити на схід. Проте по дорозі його повідомили, що заколот уже придушений, а Касій убитий власними солдатами. У 176 році Марк Аврелій разом з Коммодом відсвяткував у Римі гучний тріумф, а згодом побудував колону на честь своїх перемог. Проте мир був недовгим. Уже у 177 році квади і маркомани повстали проти римського панування. Марк Аврелій з військом вирушив у свій новий похід, який виявився останнім. Бойові дії йшли на землях варварів у сучасних Чехії та Словаччині. Германці були розбиті, але в розпал кампанії Марк Аврелій помер від чуми 17 березня 180 року у Віндобоні. Нині це Відень. Новий імператор Коммод у зв'язку з спустошенням державної скарбниці уклав з германцями мир. Згідно договору відновлювалося довоєнне становище. Проте до 182 року римляни ще воювали проти сарматів на Дунаї і змогли їх перемогти. Маркоманські війни стали важливим етапом в історії стародавнього Риму. Римське військо зазнало багато поразок і чималих втрат. Система укріплень на кордоні була частково зруйнована. Почалися перші спроби переселення германських племен на римські землі. Через великі втрати у бойових діях у римську армію почали масово залучати варварів, що привело до варваризації війська. Хоча Рим формально виграв це протистояння, але занадто дорогою ціною. Тривала війна підірвала економіку імперії і ослабила її оборону. Фактично, це був кінець золотого віку Антонінів. А що ви, дорогі друзі, думаєте про маркоманські війни та їхнє значення в історії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!